Цього дня у Сумському арт-дворику відзначали свято – річницю відкриття на Воскресенській 6 музею «Причал Одіссея». У Сумах він з'явився раніше, але працював в іншому місці. Власники музею подружжя Гуцан зустрічають гостей в старовинних костюмах. На пані Наталії одяг сіверянки 9 століття, народу, який проживав на території нинішніх Сум. Це реконструкція, виготовлена за старими технологіями домашнього ткацтва, розповідає жінка. Каже, відтоді, як родина захопилася музейною справою, мистецтво реконструкції довелося освоювати на різних напрямках.
З'явилась, вибачте, можливість. Ми придбали це приміщення, воно було в такому важкому, скажімо, стані. Ми навіть не уявляли, в якому <laughs> воно було стані, бо коли ми його почали ремонтувати, воно розвалилось. Але взагалі-то ми його відновили в тому вигляді, в якому воно було, і збережені стіни, ми відновили, підняли підлогу. Тобто, яке воно було, таке є. І цю веранду ми зробили точну копію тієї, яка була за тими технологіями.
Закінчували роботи вже під час повномасштабного вторгнення, ховаючись в укриття під час повітряної тривоги. Зате після відкриття, каже пані Наталія, відвідувачів було дуже багато.
Під час війни це дуже надихало і давало відволіктись від тих, ну, скажімо, переживань, які були. І я сюди дуже часто приходила зі своїми друзями, да, бо ми погружались у інший світ, який давав нам таке натхнення, давав нам таку радість, маленький кусочок радості, коли звучать сирени, коли, ну, скажімо, не дуже гарно все навкруги, то тут було так затишно і цікаво.
Він відчинився саме тоді, коли була найбільша небезпека для Сумщини. І ну, нібито багато хто казав, що не на часі, що якби от війна закінчиться, от тоді можна і музейну справу піднімати, і багато що робити. Але я радий, що Сергій Іванович і ті люди, які в команді його, вони зрозуміли по-іншому, що життя не можна відкладати на потім. Треба зараз жити, треба зараз вірити в Україну, в перемогу.
Наразі у музеї «Причал Одіссея» тисячі експонатів, гордість власників, самостійно зібрана колекція фотографій, кожна зі своєю історією. Тут все можна взяти в руки, роздивитися, приміряти. Музей популярний серед дітей, розповідає Наталія Гуцан, особливо багато екскурсій на канікулах.
Дітки все-таки це наше майбутнє, хочеться, щоб у них проростала любов до історії нашого краю, до того, які люди тут жили, як вони одягали, що вони думали.
Відсвяткувати річницю вирішили доброю справою, каже Сергій Гуцан. Передали до Сумського краєзнавчого музею археологічні реліквії зі своєї колекції. А у дворі свого музею зробили арт-об'єкт – піраміду Бурлюка. Цей художник і поет народився на Лебединщині. Його творчість популяризують в арт-дворику.
Всередину ми помістили колбу пам'яті, В цю колбу була набрана вода з Атлантики. Над Атлантичним океаном був розвіяний прах Давида Давидича Бурлюка після його смерті, по його заповіту. Піраміда сама по собі, ну, вона вимагає, щоб щось в ній було всередині. От ми так і зробили.
На свято зібралися друзі і прихильники причалу Одіссея.
Я прийшов привітати Сергія Івановича, тому що я його давно знаю, більше 10 років. Людина, яка розвиває культуру в нашому місті, який перетворив цей арт-дворик у суцільний театральне якесь дійство. Те, що згадують Бурлюка, я радий, тому що ця тема мені близька.
Я приємно вражена, що в нас є такий куточок, насправді, де збираються митці, і є завжди що почути нове, особливо про наше місце.
Гості пов'язали на піраміду стрічки бажань. Це перший крок до розвитку арт-об'єкту, оскільки це жива піраміда, пояснює Сергій Гуцан, і її вигляд буде постійно змінюватися. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.